Вітаю вас! І сьогодні хочу поговорити з вами про новий аромат від Dolce Gabbana, який називається Devotion. І знаєте, я дуже була так, знаєте, скептично налаштована, коли я побачила, що виходить цей парфум. Знаєте чому? Тому що десь у квітні, ну, трішечки, може, раніше, ніж квітень, ну, може, у лютому, ще у лютому я побачила, що буде виходити новий аромат від Dolce Gabbana, який називається Q. І я подумала, ну нічого, протестуємо. Я затестувала цей аромат, і в мене ще є і відео про нього, до речі. Це непоганий аромат, але це такий аромат, знаєте, ну, якщо у вас його навіть і не буде, якщо ви його не купили, то нічого страшного. Ось, і коли я побачила, що зараз вони роблять ще один аромат, я подумала, ну Dolce Gabbana, ну навіщо? Ви ж тільки ось не так давно зробили аромат, який такий був дуже ніякий. Навіщо оце ще один? Побачила я пляшечку цього аромата, і так, знаєте, мене це зацікавило, бо пляшечка дуже класно зроблена. Потім я побачила промо світлини, і там була Кеті Перрі. І потім я побачила ноти цього аромату. І я сказала собі, так, треба його тестувати. Зараз я вам розповім про ноти цього аромата і що мені там дуже сподобалось в цьому ароматі. Зацукрований лимон. Candied lemon. Коротше, я не знаю, як перекласти Candied lemon українською мовою. Тому що, ну, це шматочки лимона, які засушені і у цукрі. Як це? Зацукрований лимон – це, ну, цедра лимона у цукрі, але там не цедра, там ось такі шматки лимонні. Потім квітки, апельсинові квітки та ваніль. Ще є дві ноти. І ці дві ноти я їх побачила тільки на фрагрантиці. На фрагрантиці вони є. На офіційному сайті Dolce Gabbana їх нема. Я їх не чую, але це ні про що не каже. Ну, тому що я не нос, я не знаю, я їх не відчуваю, але може бути, що вони там є. Ну, коротше, на фрагрантиці написано, що там ще є ром і там ще є панакотта. Панакотта – це десерт італійський. Так ось, я їх не відчуваю, не те, не те.
Тому я не буду про них взагалі казати, бо для мене їх там немає. Так, цей аромат. По-перше, треба сказати про пляшку. У мене таке враження, що я завжди кажу про пляшки, люди. Але уж повірте мені, що для мене пляшка — це не головне. Але тут потрібно сказати, пляшка дуже класна. І потрібно ще сказати одну річ. Наприклад, візьмемо мій улюблений скандал Жан-Поля Готьє. Якщо ви придбаєте 30-мл пляшку, а у них там є 30, 50 та 80, то 30 вона буде без ніг. Ніг там немає. 50 та 80 там будуть ноги. І я не думаю, що це дуже добре зроблено, тому що ті люди, що не хочуть собі брати пляшку більше, вони не отримують повністю класний, красивий флакон. Я вкину ось сюди світлини, щоб ви побачили, про що я тут кажу. Ця пляшка, це не така, ця пляшка дуже красива, дуже супер класно зроблена, і от там таке є таке серденько красиве. Devotion взагалі для Dolce Gabbana це не нова концепція, у них ще є і сумки з цим ось якраз серденьком. І взагалі Devotion це таке слово, яке, ну, як мені здається, дуже, дуже воно класно підходить під Сицилію. Так ось, коротше кажучи, пляшка дуже класно зроблена. 30, 50 та 100 мл. Маленьких пляшечок ще немає. Ну, не пляшечок, а таких ось по 10. Я не знаю, чи будуть. Про ціни 78-80 євро за 30 мл, 110-112 за 50 і десь 150-158 за 100 мл. Дуже класно все зроблено. Зараз я цей аромат купила, але не собі. Я його купила у подарунок на день народження. І цієї людині цей аромат дуже сподобався, бо вона дуже любить ваніль. І тут є ваніль, тут дуже багато ванілі. Так, ну давайте розповім вам про цей аромат. Тут ось цей зацукрований оцей лімон. І цей аромат насправді розкривається спочатку ось таким ось зацукрованим лімоном. Тобто ви чуєте оцей лімон, ви відчуваєте лімон, такий кисленький лімон, він тут є, але він не кислий лімон, це не такий, знаєте, унісексовий лімон, який є в ароматах, бо тут же ж є і цукор теж.
Потім у нас є квіти. У нас є білі квіти з таким трішечки там є такий, трішечки гірка така частинка у цьому ароматі присутня. Вона є, ну, тому що ми знаємо, що білі квіти, не всі, але більшість квітів білих, у них є такий трішечки горька частина, вона в них є. Це нормальна річ. І потім, що у нас є? У нас є дуже багато ванілі. Але ваніль, вона не така, знаєте, яка вам буде заважати. Це не така ваніль, що вона дуже-дуже сильна. Це не така ваніль, від якої голова йде обертом, що вам погано. Ні, це дуже класна, дуже м'яка ваніль, дуже цікава ваніль. Я ще й побачила кліп на сайті Dolce Gabbana, і там була розповідь від носа цього аромату, це Олів'є Кресп. Він сказав, що я розпочав свій оцей аромат, така відправна у мене була крапка, це був панеттоне. Що таке панеттоне? Панеттоне – це солодкий хліб, це солодощ, релігіозна солодощ, яку їдять на Різдво. Це такий хліб, солодкий хліб з зацукерованими шматочками цедри. Це також там є родзинки. Але зараз, наприклад, ну, ще може десь років 20 цю річ її їли тільки на Різдво. Зараз є навіть літній панеттоне. Ну, це просто, це як, знаєте, сказати, що це гарячий лід. Оце літній панеттоне. Коротше кажучи, ось він сказав, що я від нього розпочав оцю свою роботу. Але я, принаймні, я не відчуваю тут оцього панеттоне, бо я знаю, як він пахне, я знаю його на вкус, я їла різноманітні. Я їла ті, що у магазинах, у супермаркетах, і я їла артизанські, різні, і дуже-дуже-дуже коштують дуже дорого. Я не відчуваю таких моментів у цьому ароматі. Що я відчуваю? Я тут відчуваю оцей, як він буде? Custard cream. Оце Крем, ось такий жовтий ванільний, який іноді у еклери засовують. Оце, отаке. Тобто дуже гурманська, дуже солодка, дуже класна річ. Це, якщо ви не любите гурманські аромати, якщо ви не любите те, що пахне їжею, я так думаю, що цей аромат буде не для вас, бо тут така, знаєте, ваніль, яка така, ну, майже з'їсна, що її можна їсти. Тобто є тут такі ось у неї запахи. Мені це дуже подобається. Панетони, так, панетони тут для мене немає зовсім. Це така просто класна гурманська ваніль. Дуже солодка, але солодка, від якої, ну, вам непогано. Бо є така іноді солодкість, що просто, просто жах. Тут такого немає. Тут у нас просто трішечки ось такого зацукрованого лімону, потім квіточки і потім ось ця ваніль. Це дуже простий аромат. Дуже простий. Він дуже просто зроблений, але він так класно зроблений, що у вас просто, ну, наприклад, у мене. Я як його почула, я як його на себе нанесла, я сказала, що він мені потрібен. Бо він простий, але він класнючий. В ньому дуже класно, в ньому гарно, в ньому дуже комфортно. Це дуже цікавий аромат. І я розумію, що, мабуть, у цього аромату будуть як прихильники, так і ті, хто скаже, що це таке. Я не розумію, що це таке і навіщо це. Але мені здається, що прихильників буде більше. І зараз, коли ми йдемо так потрошки, потрошки, потрошки до Різдва, мені здається, що цей аромат це буде просто супервлучний подарунок для жінок на Різдво. Бо це якраз такий аромат, що для Різдва просто підходить на 100%. Я вам хочу ще про один аромат розповісти, і я не буду зрівнювати ці аромати, бо ці аромати не схожі з собою, але в них є ваніль, і ось ця ваніль, на мій ніс, вона схожа. Я хочу вам розказати про аромат Montale Vanilla Cake. І ось цей Montale Vanilla Cake, тут у нас є бізе.
Маренки, мерінга. Коротше, я все перебрала, що знаю. Ну, ви зрозуміли, про що я. Молоко, мадагаскарська ваніль, карамель та мигдаль. Оце те, що є тут в цьому ароматі. Ось ця ваніль, вона солодка ваніль тут, але вона теж не така, і вона дуже гучна, але вона не така, що вам від неї погано. Вона дуже класна, вона гурманська, вона дуже красива. Мені здається, що ось ця ваніль і от та ваніль, що у тому у Devotion, це така сама ваніль. Ось, ще в мене є один аромат, і він в мене від Milano Fragranze. І цей аромат, який так і називається Панеттоне. Я не можу сказати, що цей аромат, він як панеттоне, бо ні, бо він дуже, дуже спецієвий тут аромат, тут дуже багато спецій. Він мені нагадує не панеттоне, він мені нагадує, знаєте, є такі спецієві, як пиріг зі спеціями, солодкий. Ось це він мені нагадує. Якщо ви зробите декілька бризків ось цього аромату і цього, ви більш-менш можете отримати аромат, який вам допоможе зрозуміти, чи вам ось таке подобається. Якщо вам таке подобається, то тоді вам сподобається і Devotion теж. Я не можу сказати, що це просто такий, знаєте, dupe. Ви ось це зробіть, і у вас буде як Devotion. Я цього не кажу, бо це не так. Це зовсім не так. Але це може допомогти. І принаймні, якщо у вас є оцей Vanilla Cake, ви його протестуєте ще раз. Якщо вам подобається ванільний компонент, то Devotion вам теж дуже сподобається. Ну, коротше, я думаю, що ви всі зрозуміли, що я у захваті від цього аромату. Я його собі куплю обов'язково. Він супер-супер класний. І на цьому, мабуть, все. Я розповіла все, що хотіла. Я вам бажаю доброї середи і цьомкаю!